Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я покажу рецепт сирників, які завжди виходять ідеальні. Готувати я буду їх на рисовій муці. Завдяки їй вони будуть мати хрумку золотисту шкірочку і м'які всередині, і виходять з одного сиру. Я підготувала кисломолочний сир, цукор 1 столову ложку, ванільний цукор, одне яйце і рисове борошно. Детальний список інгредієнтів, як завжди, дивіться під відео. У кисломолочний сир, у мене пів кілограма, додаю одне куряче яйце. Додаю 1 столову ложку цукру. Хто полюбляє солодше, можна більше, можна замінити на мед, це також буде смачно і корисно. Додаю ванільний цукор, або ванільний екстракт можна, або ванілін. І потрібно додати 2 столові ложки рисового борошна. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я і, як завжди, приємного перегляду. Це все я переминаю. Нам потрібно зробити однородну масу з сиру. Ось так повинно бути, бачите? У мене залишилося ще рисове борошно. Я підпиляю поверхню робочу, де буду викладати сирне масу сирну, ось так, по частинками. Я роблю з нею такий джгутик. Ось зробила джгутик, розрізаю на частинки приблизно по 2-3 см. І ось так в муці будемо формувати сирники. Можна формувати за допомогою ножа. Ось так. А краще взяти склянку. Зараз я покажу, мені так саме більше подобається. Завдяки склянки вони зовсім виходять ідеальні. Це швидко робити і просто. Ось такі сирнички виходять. Дуже зручно зробити їх і заморозити. Мені здається, з морозильної камери вони дуже гарно жаряться, навіть краще, ніж зараз я буду жарити. Вони більш тримають форму. Ось так я зараз буду виготовляти з усього сиру, що ми приготували, такі сирнички.
Ось другої частини я також готую. Половину я заморожу, а половину я буду жарити. Зараз діткам на сніданок. Ось скільки у мене вийшло. Розігріваю сковорідку, наливаю рослинну олію, можна замінити на вершкове масло. І викладаю на розігріту сковорідку сирники. І буду жарити з двох сторін до золотистої кірочки. Викладаю на паперовий рушничок, щоб весь лишній жир у нас на ньому остався. Ось такі сирнички у мене вийшли, вони ще гарячі. Зараз я розламаю, покажу, які вони всередині. Вони виходять просто ідеальні, навіть не скажеш, що до них додавалось борошно, просто один суцільний сир. Обов'язково попробуйте приготувати, це дуже смачно. Порадуйте своїх рідних. Їх подавати я подаю з згущеним молоком і з перетертим полуницею, а можна подавати з будь-яким повидлом, сметаною, шоколадом, хто чим полюбляє. Готуйте з задоволенням, радуйте своїх рідних. До нових зустрічей!